Хто живе на полюсах? На північному полюсі, на узбережжі Північного Льодовитого океану, мешкає білий ведмідь, найбільша тварина серед ссавців-хижаків. Він досягає 3 метрів заввишки і важить до 1000 кілограмів. Щоб не замерзнути у люті морози, білий ведмідь має 10-сантиметровий шар підшкірного жиру і хутро, яке відмінно зберігає тепло. Живиться білий ведмідь тюленями, нерпами та м'ясом померлих тварин. На південному полюсі біля берегів Антарктики мешкають ластоногі ссавці – тюлені, морські котики і морські леопарди. Лапа ластоногих перетворилася на плавці, якими вони користуються під час плавання як веслами. Тюлені та морські котики переважно живляться рибою, а от морські леопарди ще полюють на пінгвінів.